У серпні місяці в Україні запрацювала нова сервісна послуга від М В С, що дозволяє громадянам обирати та бронювати бажаний номерний знак для авто. Замовити послугу можливо за типом транспортного засобу.
Ця послуга доступна в електронному кабінеті водія в послугах електронні послуги. Для початку необхідно авторизуватись в електронному кабінеті водія за допомогою або електронного підпису, або дія підпису, або ж банкінгу. Номерний знак можна обрати для будь-якої категорії транспортних засобів. Тобто це може бути автомобіль, мотоцикл, прицеп, мопед.
Є важлива умова. На один транспортний засіб громадянин може замовити і отримати один номерний знак.
Номерний знак отримати можливо тільки в тому сервісному центрі, де він знаходиться, одночасно з реєстраційною операцією. Максимальний термін бронювання номерного знаку десять діб. Тобто, якщо в десятиденний термін замовник послуги не звернувся до сервісного центру, то цей номер повертається до списку вільних і інша особа може його вибрати для свого транспортного засобу.
Вартість послуги складає таку суму.
Бронювання триста шістдесят гривень і кожний день зберігання десять гривень вісімдесят копійок.
Як зазначили у сервісному центрі, від початку поточного року близько п'яти тисяч послуг надано з реєстрації та перереєстрації транспортних засобів.
Регистрация машины. Только приехали, пока закрыто. Тревога.
Ми з чоловіком вирішили придбати автомобіль та ось вирішили його переоформити. Тому ну, за цим і звернулися. Ми швидко стали на онлайн-чергу через онлайн додаток і все. І швиденько все. Маємо переоформити, і автомобіль вже буде наш.
У сервісному центрі зазначають, перевірити наявність номерних знаків по всіх областях можна онлайн на сайті головного сервісного центру М В С за посиланням.